Бачите, який шток маленький? Маленький, і зараз я відкручу і покажу вам приблизний його, ну, товщину металу, так? Бачите? Ну прям, ну взагалі, так? Металу прям нема тут металу. Що це означає? Не ставте сюди, будь ласка, якісь там кани на 5-10 літрів, бо навіщо воно треба? Це пальничок не для цього. Хоча іноді дуже хочеться так, щоб мати щось таке легеньке і на всі випадки життя. Проте краще до 2,5, до 3, так? До 3 літрів посуд. Прям ідеально. Більше 3 вже потрібно підтримувати за ручку посуд, так? Дивитись, щоб він там не перегорнувся. Бо